Ну, вже іграшок йому там мишака купили, коротше, то котик розходився, все, йому вже тут. Все вже, коротше, в двіжуху. Вже не стісняється, вже що там творить. Хороший справді котик такий. Самому цікаво. Все, кіт почав вчитись малювати. Абсолютно серйозно. Слухай, мені подобається цей парніша. Диви, що чудить. Ну, я думаю, дитина завтра буде в восторгу. Тобі сподобається. Так, розувайся. Розувайся. Зараз я тобі покажу, що в мене є. Дивись, що в мене є. Дивись.
Носенький котик.
<laughs> Це твій котик буде.
Ти що, нюхає?
Да. Так, а ну показуй, це ти намалювала мишок їй.
Да.
Ага, щоб котик грався.
Дивись, мені сподобається, мені не покаж.
Ага, о, яких ти мишок понамальовувала їй.
І я хочу, що любить мишків. Дивись, як він же їх грає. Дивись.
Клас, з мишками грається.
Бачиш?
Угу.
Він же просто грає, а не нюхає.
Да. Софійка заснула, вморилася, ходили в лісі. Кошак спить біля неї. Нікуди не відходить. Дивись. Що з ним розбудив? Так, хорошо. Котик, все. Ну все, котик, все. Ну так. Ну і пусть. І що там, яке там до мами йти? Що, котик, передавай привіт. Давай. О. М? Ну все, вони вже там друзі, там нема що казати. Уморену привіз додому, заснула доця. І він дуже глядить. У котика теж шок. Котику не можу пояснити, це в нього перший сніг, який він побачив в житті. Лежить, дивиться в вікно, зачарований. Що там робить?
Дивись.
Ну, супер квіточка. А що тобі котик мішає чи допомагає?
Ну він просто, він хоче пити з фарбову водичку, вона заважає мене.
Ну, все, ну малюй тоді.
Він на мене.
Добре, не заважає, то не заважає, добре.
Тато, ти мені запить котика, воно мішає то.
Ну, ти допомагає тобі. Бачимо, теж цікаво, що ти робиш.
Так,
Угу. Ух ти, які ви художники. Так, все, це ось два друга вже. Все. Угу. А ну дивись сюди. Це що собака ось до з нами ходить слідом. Я на велосипеді зараз ось до. О, бо десь він заникався. Ось до. Біжить, що собака. Додому давай пішли. Вже ходить так далеко від дому. Все, вже мандрівник вже. А що в тебе вдома там робиться? Котів понаходило скільки. Пішли додому. А дома аж ось до. Далеченько вже <laughs> почав кіт ходити.
А то чому це не вийшло?
Зараз вийде. Дивися, до котики зараз будуть. Наш котик зараз буде
А оцей наш
буде шефом, дивися. Зараз наш котик, воно, бач, нагнав чужого котика. Ох, він його трошки так от сварить, бачиш?
ти кот.
Наш котик, наш. Он, що він там? Буде бігти за тобою?
Ой, так довго був на вулиці.
Да.
Тепер довго.
Де воно зустрічає кошака?
Ну, сподобалося.
Да, ну вже все, вже дочекався.
Так. Ай, галясенький.
11 червня 2024 року сплять. Обоє ось так. Ну все, пройдіся довкола будинку з ним. Та й все.
Котик. Кс-кс-кс. Котик Манго.
Та й собі йди, він за тобою, він тебе дожене. Ти йди, він тебе буде доганяти. Все, він йде з тобою. Ти тікай, тікай від нього, він тебе буде доганяти. Диви. <laughs> Бо знайшли їжака. Зараз будемо їжака дивитися. Котик, пішли. Знайшли вони їжака. Прибігла Софія і кричить, що їжак є. Ось все десь. Це ось прямо біля хати. Оце суниці. І там ще повніше суниці. І чорниці.
Диви, ось тут.
І вони знайшли їжака. Прям настоящого такого їжака. Ось так, отакі от друзі. <laughs>
Слухняний котик.
Слухняний. О, він вже побіг вже. Він зараз зайде попід забор, напевно. Може ж відео, що там він робить? О, вже такий вже дорослий вже телятко таке.
Так.
Ой, ти лапки. Угу.
Як я його люблю. Ой, кот дав хвостик мені.
Угу. Все, є відео. От ви бачите, у нас
Що там? Котик, котик? Ти що?
такі терпячки котик.
Ти що, котик, ти прокинувся?
Оце котик. Котик розтягнувся на весь поперек ліжка. Або Софія, ну він десь довжину <laughs> такий, як Софія зараз, напевно. Що. Це хулахуп в тебе десь.
Так, зараз, а подивитися, як я вмію, диви.
Давай, давай. Ого, як ти вмієш.
А я ще вмію ось так дивитися.
Ще й на ручку так вмієш. Ого.
Та помниш, ти мене научив, так.
Ну, я тебе навчив, да. Угу, як ти вмієш. Красиво.
Так, котик.
Котик такса у нас. Котик у нас поперек ліжка геть весь влігся. Ох, такий вже, слухай.
Він так розтягає, як сосиска.
Сосиска такий, да?
Я майже як товстенька, як ковбаса. Товстенька, як ковбаса. Ой.
Вморились, не дочекались. Заснули за 5 хвилин. Попити. Цей. Буду зараз розділ. Добре.